Вітаю, шестикласники! Сьогодні ми з вами продовжимо вдосконалювати наші вміння у додаванні та відніманні раціональних чисел. Раціональні числа – це всі абсолютно числа, з якими ми працюємо на сьогоднішній момент. Тобто це і натуральні, і дробові, і цілі, і додатні, і від'ємні. І <clears throat> давайте глянемо зараз на екран і побачимо таку табличку зараз з вами. Да? Ми її вже опрацьовували на минулому уроці, але ми ще раз повторимо. У нас є три стовпчики. Перший стовпчик, в якому будемо вказувати, які в нас числа будуть додатні чи від'ємні. Другий стовпчик вказує на дію, і яка буде, і третій стовпчик – це відповідь, яка буде додатня чи від'ємна. Тож, якщо ваші числа мають однаковий знак, або ж вони тільки додатні, і перше, і друге число, або ж якщо вони тільки від'ємні, і перше число від'ємне, і друге від'ємне, то в цьому випадку ми будемо виконувати дію додавання. А відповідь буде якою? Числа заберуть із собою свій знак. Тобто, якщо числа були від'ємні, то й відповідь буде від'ємна. Якщо числа додатні були, то й відповідь додатня. І друга ситуація, якщо наші числа мають різні знаки, тобто перше від'ємне число, друге додатнє, або навпаки, перше число додатнє, друге від'ємне, то в цьому випадку ми будемо виконувати дію віднімання. А у відповідь будемо ставити знак більшого за модулем числа. Тож, поїхали. 17 відняти 30. Саме перше, що ми для себе з'ясовуємо. У нас два числа мають однакові знаки чи різні? 17 має знак плюс, але ж ми його не пишемо. 30 у нас від'ємне, тому це різні знаки. Якщо в нас різні знаки, то ми з вами виконуємо дію віднімання. Ось у нас це другий рядочок. Віднімаємо. Звісно, більше число тридцяточка, тому від 30 віднімаємо 17, і це в нас буде 13. І тепер з'ясовуємо знак. Знак більшого за модулем. Тобто 17 і 30, більше, звісно, 30, і у тридцятки в нас від'ємний знак. Значить, відповідь буде мінус 30. Далі. Мінус 6 відняти 12,3 дорівнює.
Знову ж таки, з'ясовуємо для себе, що наші числа мають однакові знаки. Вони в нас від'ємні. Тобто ми бачимо у шестерочки знак мінус, і у числа 12,3 також мінус. Тобто це два від'ємних числа. Тому це в нас ось ситуація, ось ця буде, коли у нас два числа від'ємних. Ми дію виконуємо додавання, але у відповідь переписуємо їхній знак мінус. Тобто мінус буде однозначно. Ну і 6 додати 12,3 дорівнює 18,3. 18,3. Так, не забувайте, що ми додаємо цілі з цілими частинками, десяті з десятими, соті з сотими. Йдемо далі. Знову аналізуємо те саме. Два числа у нас з однаковими знаками. Тобто і тут ми бачимо мінус, і тут. Тобто ситуація буде та сама. У нас два числа з однаковими знаками, значить буде дія додавання, а відповідь ми перепишемо знак мінус. Їхній знак же ж і заберемо відповідь. Залишилось додати. Кому важко усно додати, можете написати у стовпчик. 0,7 додати 7,45. Пишемо десяті під десятими, соті під сотими. Дописуємо 0 і додаємо 5, 7 плюс 4 – 11, 8. І так, відповідь буде мінус 8,15. Четвертий приклад. Перше число у нас від'ємне, друге число додатнє. Тобто це ситуація, коли у нас різні знаки. Різні знаки. Значить, ми будемо виконувати дію віднімання. Віднімаємо. Від більшого віднімаємо менше. Ну, звісно, ми розуміємо, що 11,39 більше, ніж 11. Якщо ми не звертаємо увагу на знаки, ми по модулю це дивимося, то віднімаємо від 11,39, значить відповідь буде 0,39 із знаком плюс, бо у відповідь має бути знак більшого числа. Більше число, ось у нас 11,39. Так, тепер виконаємо табличкою, користуємося й далі, тобто вона у вас має бути десь, запишіть собі її на форзаці в зошиті, щоб ви її бачили кожен день, десь на видному місці. Запишіть оцю таблицю обов'язково. Переходимо тепер до підручника до нашого і відкриваємо номер 1043.
1043. Тут ми будемо працювати з вами із звичайними дробами. Із звичайними дробами. І так, перше. Перше. Мінус 3,5 плюс 7,1 шоста. Саме перше з'ясовуємо. У нас числа з різними знаками. Якщо з різними знаками, значить ми виконуємо дію віднімання. Від більшого будемо віднімати менше. І знак ставимо більшого числа. Ну, більше число 7 цілих, звісно ж, да, воно ж більше, тому знак буде плюс у відповіді. Але, тобто, як ми це робимо? Нижче, під цим прикладом, беремо від більшого числа 7,1 шоста, будемо віднімати 3,5. Сюди просто запишемо відповідь потім. Окремо віднімаємо цілі частини. 7 відняти 3 буде 4. Потім віднімаємо дробові частини. Шукаємо спільний знаменник. Обводимо найбільший знаменник, у нас дев'яточка. 9 на 6 не ділиться, значить збільшуємо вдвічі. Це буде 18. 18 на 6 ділиться. Підібрали спільний знаменник, буде 18. Тепер ділимо 18 на 6, буде 3. От сюди дописуємо додатковий множник. 18 ділимо на 9, буде 2. Перемножаємо. 1 множимо на 3 – 3. Відняти 5 на 2 – 10. Від тройки десятку ніяк не віднімемо, значить треба позичити. У четвірочки позичаємо, але ж ми позичаємо одиничку, яку ми перетворюємо на дріб, 18 вісімнадцятих. Тобто ми ж дивимося на наш знаменник, тому будемо додавати число 18. Але у четвірки вже одиницю забрали, буде 3. 18 плюс 3 буде 21, відняти 10. Відповідь 3,11 вісімнадцятих. Все, відповідь у нас додатня, бо знак більшого числа. Переписуємо цю відповідь от сюди. 3,11 вісімнадцятих. Так, далі. Наступне. Давайте виконаємо дев'яте завдання. Дев'яте. Мінус 0,45, мінус 0,45, плюс мінус 2,1 четверта.
І так, ви бачите, що одне число у нас це звичайний дріб, тут є риска дробу, а перше число це в нас десятковий дріб, бо тут кома. Нам необхідно перетворити або ж у десяткові, або ж у звичайні, або ж туди, або сюди. Так, ну, я пропоную перетворити у десяткові дроби. Дивіться, мінус 0,45 ми залишимо, плюс мінус 2 цілих, а 1 четверту треба одиничку поділити на 4. 1 ділимо на 4 – 0 цілих, дописуємо 10 ділимо на 4 – 2, 2 на 4 множимо 8, віднімаємо, дописуємо 0, бачимо, що відповідь 0,25. Тобто, ось тут ми пишемо 25 сотих. Але можна було перетворити і по-іншому. Можна було це ось так зробити, написати мінус 0,45 плюс мінус 2,1 залишити. Тобто можна було і так рахувати. Тобто, як вам зручніше, так і робите. Або перетворюєте все у десяткові дроби, або перетворюєте все у звичайні дроби. Так, ну, я працюю із десятковими. Знову ж з'ясовуємо, дивимося, що два числа в нас мають однакові знаки. Перше число від'ємне, друге число від'ємне. Якщо знаки однакові, значить будемо додавати і записувати у відповідь, переносимо обов'язково цей знак мінус, ми його забираємо і додаємо. Кому важко додати усно, можете додати у стовпчик. 2,25 додати 0,45. 5 плюс 5 – 10, 6, 7. Кому не забудьте переписати, перенести. Мінус 2,7. 0 ми можемо вже не писати. Так, ось не так і складно виконувати всі ці дії. Головне пам'ятати, знати оцю табличку. Якщо ви її знаєте, розумієте і пам'ятаєте, то вам буде дуже легко. Ну, давайте ще одне останнє виконаємо з цього ж самого номера, нехай це буде п'яте. П'яте. Мінус 10 плюс 8,7.
З'ясовуємо. Перше, які в нас числа? Однакові в них знаки чи різні? Бачимо, що знаки різні у них. Якщо знаки різні, ми будемо віднімати. Віднімаємо від більшого. Звісно, десятка буде більша, да? Тому відповідь буде від'ємна. Ми зразу пишемо. У десяточки в нас знак мінус, тому у відповідь піде знак більшого числа. А нижче віднімаємо. Пишемо 10 відняти 8,7. Від десятки то 8 ми віднімемо. А далі, від якого ж дробу ми будемо віднімати 7 тринадцятих? Нема ж цього дробу, тому нам треба його зробити. Тому ми беремо десяточки, забираємо цю одиничку, позичаємо, якби, да, у нас вже буде 9 цілих, а оцю одиничку перетворюємо на дріб. Нам зручно зробити його 13 тринадцятим. Ви ж знаєте, що одиницю можна перетворити на будь-який дріб. Одиниця може бути 13 тринадцятих, а може бути 28 двадцять восьмих, а може бути 101, 100, 101, 101. Тобто будь-яке число перетворюємо. Нам зручно так, щоб не шукати спільний знаменник. І віднімаємо 8,7. Тепер уже все чудово можемо відняти. Віднімаємо спочатку цілі. 9 відняти 8. Одиничка. Спільний знаменник вже є, його шукати не треба, просто переписуємо. І від 13 віднімаємо 7, буде 6. І цю ж відповідь нам необхідно переписати. От сюди. Знак мінус ми вже поставили. Відповідь буде мінус 1,6. Так, на цьому наш урок добігає до кінця. Звертаю вашу увагу ще раз на цю таблицю, перепишіть її і вивчіть. Всім до побачення, гарного дня!